Ми вже за цілий день просто зморилися, ми навіть ще не перевдягалися, цілий день десь були в Трускавці. От як приїхали, вже й на роверах покаталися, вони ж велосипеди, і погуляли по парках, і були на дитячому майданчику, і на каруселях, і на батутах. І я просто вже розумію, що всі втомлені, але ось такий красивий захід сонця пропустити не хотілося. І от я погоджуся, моя мама сказала, що отут гори в цьому місці, вони схожі як на зелене море. Тож, зелене море. Ось це великий бювет. Тут раніше на два поверхи впили водичку, а зараз воно просто стоїть.
А нащо? Як пам'ятник чи що?
Ну, не пам'ятник, просто немає такої кількості, по-перше, людей відпочиваючих. По-друге, його треба реставрувати, воно все дуже стареньке вже.
Ну чого його хоча б не роблять, не роблять новий.
Ой.
Він просто стоїть, буде ржавіти. Потім е, е, три...
Бо треба гроші на все це, сина. Он старі санаторії, вони ще, бабуся тобі вже розповідала ж, що ще там е, з моїм братом відпочивали, коли це було двадцять років тому. Був такий, як ти, маленький. А там отже ж парк.
Мама.
Ну, та є місця, де були крани, дивися, там от ще була, ну, вона і є, є сходин, сходинки. Та тихо, тихо, обережно.
Мамо, знаєш?
Тут всякі були міні-кіоски, базари.
Кристал.
Кристал, да, оцей, то, що бабуся.
О, то є санаторій «Алмаз».
Ну, ще є алмаз, да. Ай, дякуємо. <gasps> Падає, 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 обережно. А ну, як смакує?
Ротиком візьми так і всмоктай.
А дай мені, я...
І всмокчи.
Е...
Ні, це моя.
Твоя?
Бери всмокчи ротиком.
Ні, не на. Це пінка ЗСУ. Борода.
Обережно ж воно тече. Вже відчувається, що скоро осінь, приход вересня. Але ще, як сьогодні, наприклад, спекотно сьогодні, не думаю, десь плюс тридцять. Але вже можна похрускотіти трошечки листячком.
Як гарно. Таке пано на стіну. Пара яка. А це вони, дивись, побралися, в них було весілля. Ну, а тут вже в них родина діточків в них вже.
Один.
Це ж якийсь ярмарок, мабуть. Дивись, продають гусів.
О, дивись, які гарні кони. А дивись, свинка.
Ой, яка свинка.
Ну, така гарненька, правда?
Яка свинка. Угу. А ти знаєш, що це зроблено з тканини? Довбуш. А, м. Про нього можемо кіно подивитися. Про Довбуша. Скеля Довбуша ще. Прям як Архіп. Та? Головний.
Я не конь.
О, та не коник, але ж пам'ятаєш, тобі казала, що одне з значень імені Архип – це головний, е- як це казати, у війську, там де коні. Мавка. А ну давай подивимось.
Я, я її кохаю.
Ти її кохаєш?
А це що?
А це лісні дівчата такі.
Вони лякають.
Ну, вони лякали когось, да, хто в ліс заходив, для того, щоб вони лісу нічого не робили погане. Але, в принципі, вони е- захищають ліс.
Захищають.
Да, лісова пісня, гобелен. Дуже красиво.
Скриня від якоїсь железної дороги, бач?
Залізниця. Ні, ну вона була важка, як її пересунути, тому зробили їй е, ці, мабуть, зробили тому е, колеса.
Це як в Майнкрафті, всі речі чи в селі у скрині.
А от яке пано.
О, олівка, мені теж вона подобається.
<laughs> Та.
А що в неї з очком одне?
Чому в неї одне очко? Це цікаво, чому в неї одне очко? Око одне? Не знаю. Але мама твоя з фантазією одразу думає, що одне око це, а ось це друге. Ой, в мене квитки в роті. Зараз от. Ем, що це її друге око перемістилося і дивиться на нас. <laughs> Які класні.
Мама, знаєш, що мені найбільше подобається? Мені прапорці
Обережно ось ці висять, дивись, от, янголята висять різні, дивись.
І пе- песик.
Цей песик, це як в тебе цей снігу, снігур.
І про... Ну, мені подобаються прапорці оці.
Прапорці, да, подобаються? Як класно. Обережно. Чуєш? Це старий годинник був.
Ага.
Ось яка красива робота зі скла. Це малюнки на склі. Як гарно. Ось тут, будь ласка, обережно. Тут всюди скло. Автомат, будь ласка, сховай. Дивись, яка, як ти кажеш, красуня. Космічна. Дивись, який в неї тут. Кохаєш її? Ну, ясно. От є малюнки. Спробуй самостійно скласти отакий місточок. Панаму знімай.
А який мікрофон?
Ну от місток, він вже складений. Треба його розібрати. От є ще, дивись, ось ці є. І треба спробувати самому побудувати міст. Ти, ну, спробуєш? І зараз я вам покажу, що ми зібрали втрьох. <laughs> Ми нічого не зібрали. Ми поклали все от на місце, щоб цей баланс е, зібрали назад працівники музею. Мало вийти щось е, легше, з легший варіант от таких, який складав сам да Вінчі. Я гадаю, щоб якщо б ми збирали не втрьох, а кожен би збирав свій, ну, свій варіант, то рано чи пізно, врешті-решт, хтось би щось би склав. Це така вправа на баланс і на розуміння, де що треба складати. Бо поки ми складали одну частину, вже інша частина в нас завалювалася. А якщо чесно взагалі буде, то ми просто ржали, <laughs> сміялися, тому ми нічого не склали. А якщо сконцентруватися, то все можна скласти. А написано, що це парашут, але мені це нагадує пірамідки чаю Ліптон. <laughs> Або просто левітуюча піраміда Хеопса. Бачите, як воно? Парашут. Так, а це гармата. Теж його винахід, мабуть. Парова гармата. Цікаво. Механізми якісь там всередині. Ось це теж такий винахід, а потім я тут зроблю врізочку і покажу, як в Німеччині діти в парку граються чимось дуже схожим на кшталт цього. Чомусь подумала про Ноя. Або про фільм Еван Всемогутній, <laughs> коли він будував човен.
Анемометр – прилад для вимірювання швидкості вітру. На метеорологічних станціях їх ще й досі можна побачити.
Мені воно подобається.
Класно, так?
Так. Я, звісно, хотів би на такому покататися, але це важко бігти.
Бігти.
А як присісти тоді?
Я не знаю, от Леонардо був винахідником.
Леонардович.
О, це чудово. Ось на цьому ми зупинимося. Пішли, вон там є, бабуся каже, якийсь гусь, гусак. Вставай. Автомат йому. Ну, готово, я тебе буду сфоткаю ще раз, да? Гуляємо, так добре. При різному освітленні, по-різному. І от зараз мені це вже здається не морем зеленим, а мені це як мох. І якщо отак от просто дивитися, то нібито я можу рукою почіпати, це буде просто як мох. Хм. Круто. Дощу вже немає. Вже все. Теплий вечір буде. Вранішній е, трускавецький променад. Ринок, базар. Мгм.
Овочі, фрукти. Будь ласка.
Ой, подиви, така бежева і бордова.
У мене пончик.
Так. Архів. Ну добре, пончики вже всі бачили. Пончики.
Ну, шоколад. Ну, вона дуже гарно смотриться до мого пончика.
О, мені сумочка нравится.
Тобі яке подобається, мам?
Ось ця.
Мені теж подобається ось ця.
Угу.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored.
Зараз я вам покажу, які гарненькі тут всі цукерочки. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Ммм, це дуже смачно.
Каже,
Всередині з полуничкою, але,
можна доїсти кофе?
ну, ясно. Оце якась м'ятна.
Вся смачніша.
Ммм, ця освіжаюча. Ой.
Вона така хрустенька.
Ну, там якісь кріспи ще всередині. Цікаво. Ну, тут просто чорний шоколад з таким м'ятним м- як лікером чи щось ти таке любиш. Ну, лікер це, мабуть, лікер.
Мені це не сподобалось.
Не сподобалося, воно алкогольне. Ну, от ще є губки. Дивись, яке.
Я я.
Ні, ну звісно, що ми недалеко, то і, звісно, якщо ти будеш в дитячому таборі, то я зможу до тебе їздити. Тато там може.
Але так, типу, щоб типу на один день віддати або на два, такого не можна.
Ні, це ж не міський табір, це табір саме. Скажи, це саме табір такий. Вон дивись, який гарненький.
На рік лишати, так?
Ти що, ну який рік? Ні, на зміну. Ну, коли я була маленька, зміна була двадцять, здається, один день. Зараз я не знаю, зараз, мені здається, зміни трошки менші, може по одинадцять днів. Треба буде дізнатися, але табори, здається, такі тільки з восьми рочків. Так що це може на наступний рік. Угу. В мене вийшло зняти?
Так.
Я не знаю, чи виходить зняти, чи ні.
Навернулась.
Так, бо ми все знімаємо з тобою з однієї спроби. Бо коли з кимось, то важко знімати декілька спроб. Я не дуже люблю, якщо чесно, робити багато спроб, бо це вже якийсь виходить театр, а не таке живе знімання. Зараз покажу вам качок.
Тобі.
Мені це нагадує, як у Дюссельдорфі. Дякую, синочка, це мені квіточка.
У нас постійно їсти.
От. Але на відміну від німецьких, то вони не виходять і нічого не просять. Цю водичку можна пити. Холодна-холодна. Хочеш водички попити ще? Обережно попий. Можна вмитися.
Смачно.
Смачненька.
Прикольний такий Снитч до мене. Мені дуже подобається. Нарешті погода змінилася на справжню карпатську, пішов дощ. Але це нас ніколи не зупиняло, щоб гуляти, щоб дихати. Зараз дуже класно дихати. Нікого з відпочиваючих немає у парку зараз у лісі, бо тут зазвичай просто людей скрізь повно. Всі пообідали і полишилися, мабуть, у номерах або в холі, або ж тут же всі п'ють оцю водичку лікувальну. Я не впевнена, що щось буде <laughs> про творче у цьому випуску. Це, мабуть, буде просто несподіваний невеличкий влог з вихідних у Трускавці. Ми завітали до нашої бабусі. Вона е, приїхала на оздоровчий відпочинок з Німеччини до України і потім поїде назад до Німеччини. Тож ми тут разом зараз а, ну, відпочиваємо, дихаємо. Здебільшого ми гуляємо. Те, що я люблю. Такі всякі стежки в нас. Для тих, хто любить ходити пішки, поціновувач лісного відпочинку, Карпат, то, звісно, що в Трускавці є де походити, погуляти. На рахунок, здається, не можна казати на рахунок, це расизм, калька. Стосовно того, щоб йти кудись прямо в ліс, то це, це, це треба дізнаватися, бо все ж таки не всюди можна ходити, не всюди дозволяють. Бо може там десь, я не знаю, заміновано або що. То це треба питати. Так, ми стежкою стежиною вийшли у більш е, цивіль... цивілізований, чи як, більш вже <laughs> Таку частину якраз до парку і до центру. Що, ти будеш тренуватися?
Я не можу.
Не можеш?
У мене я м'язи давно не качала.
Давно? Ну, тренування підеш в понеділок, будеш качатися. Чи у вівторок.
У своїй професії ветеринари допомагати людям та їхнім улюбленцям бути щасливими. Ой, клас. Так, з Полоного Хмельницької області. Привітання від Інни. Доброго дня, хочу привітати свого брата з днем народження, Тарасового Остапа. Побажати всього найкращого.
Я не знаю, як на цьому.
Якщо можна, поставте гарну пісню.
Зараз буду ще штани брудні, сина.
Зробимо. Так, з міста Голиничці, Голиничинці, отак, вибачте.
Це, мабуть, сидіти треба. Обережно.
Привітання від Наталі. Вітаємо сина, Решетник Романа, з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, любові і здійснення всіх мрій.
Ні-ні-ні, сідай дубкою. Ні-ні-ні, сідай. Берися отут.
Мама, тато і син Саша.
А тепер намагайся до, до себе отак от, е, отак от, е, руки до себе.
Уся родина. Просимо гарну пісню. Також зробимо так від Анастасії з міста Бровари.
Це груди качати, сина, мабуть.
Мамо, я тебе люблю, ти моя гарнюня, вибач мене за все.
А, ні, це наверх.
Мама, ти моє чорне і біле, я тебе дуже сильно люблю і буду
Отак от треба
А
старатися
вперед мати силу.
мені подобається.
цінувати. Ти моя королева і, до речі, дякую за такого тата.
Да, ну це ж треба мати силу це підняти, сина.
Люблю ще раз. Отак, бачите, люблю, люблю, люблю. І я навіть сказав би, що на цій ноті зараз і залишу ефір. Лише скажу, що цілу годинку ще зможемо передавати такі приємні слова одне одному.
Мені здається, що це гусак. Я можу помилятися, але, здається, він тримає якусь гілочку. І мені подобається ця черепичка, бо вона має такі закруглені бортики і виглядає дуже, а, ну, якось, не знаю, як насіннячко у соняшнику. Якось інакше воно виглядає, коли краєчка скруглені черепички. Подобається, ми кожного дня ходимо і дивимося на нього. І у місті кажуть, мама от моя тут багато разів відпочивала, каже, що в місті вже небагато таких лишилося будівель, і це правда. Сина, пішли обережно переходити дорогу. Ще багато нового. Як туман прямо як іде. Дід Туман ходив лісами і шукав. Кого шукав дід Туман?